Лікувально-оздоровчий комплекс «Ластівка», що у Стрижавці, обласна прокуратура повернула в державну власність. Базу площею у понад 7 тисяч квадратних метрів побудували 32 роки тому для оздоровлення дітей, які постраждали від вибуху у Чорнобилі. На той час її власником був фонд державного майна. З 90-х розпоряджалася «Ластівкою» Стрижавська сільська рада. Вона і передала кілька років тому комплекс приватній структурі. Та ж, в свою чергу, продала його іншому товариству з обмеженою відповідальністю.
Рішення селищної ради Стрижавської, воно було незаконно. Вони не мали права приймати рішення щодо цього майна, оскільки в майна вже був власник держава, і вони не могли його передавати у власність приватній структурі. Тому, встановивши ці обставини, ми пішли з позовними вимогами до суду, щоб повернути майно законному власнику, тобто державі.
Звернулася обласна прокуратура до Господарського суду Вінницької області, аби скасувати рішення Стрижавської селищної ради та визнати недійсним договір купівлі-продажу «Ластівки».
Суд повністю задоволив наші вимоги позовні. Відповідно, свідоцтво про право власності, відповідно, рішення про видачу цього свідоцтва. Угода купівлі-продажу також визнана недійсною.
Наразі рішення вже набрало законної сили. За даними прокуратури, останній господар визнав позовні вимоги та рішення суду. І на сьогоднішній день комплекс «Ластівка» визнано державною власністю.
За попередньою інформацією нам відомо про те, що на рівні держави, уряд держави вирішує питання, щоб визначити орган управління зазначеним майном. Скоріш за все, це буде обласна державна адміністрація.
У ході слідства Вінницька обласна прокуратура встановила, що останній набувач державного майна встиг оформити земельну ділянку для обслуговування приміщень у приватну власність. Тому підготувала та подала до суду новий позов, аби повернути землю Стрижавській селищній раді.